Зати з відвагою, що мій Бог живий, я певно це знаю і не помиляю, що Бог живий. Його всі слова і всі обітниці є так і амінь. тому я завжди всім буду звіщати, що мій Бог живий. Живи, зі мною йде за руку тримає, коли я в дорозі, він є міщи твоя охорона, ні Бог є живий. Він каже, не бійся, я буду з тобою, коли перешкоди, коли є тривога, і через долини піду я з тобою, ні Бог є живий. Я плачу, а він сльози бачить, мій Бог живий, коли я борюся, то з ним не боюся, бо Бог живий. І буря стихає, мене він тримає, бо він є живий, Хай світ цей не вірить, я всім скажу щиро, що мій Бог живий. Бог живий, зі мною йде, за руку тримає, коли я в дорозі, він є щит, моя охорона, мій бог є живий.